Маєте на увазі? Я вважаю, що вона повинна лишатись за будь-яких обставин, бо це елемент оцінки протестних настроїв, по-перше, або навіть по-друге. А по-перше, можливість людям, які не підтримують ні владу, ні будь-кого із інших діючих політичних сил чи політиків, висловити цю позицію. І не можна цього права.
В'ячеслав Кириленко за пережиток радянської доби.
Ні, я би не сказав, що це пережиток, це ситуативний підхід влади до розв'язання своїх проблем. Тому що якщо, припустимо, 20% виявиться, що проти всіх, то це значить, до голосів опозиції можна сміливо додавати ще й 20% тих, хто владу не підтримує. І таким чином це буде серйозний сигнал і в країні, і для світового співтовариства.
Але якщо скасувати цю графу, то тоді ці 20% проголосують за опозицію.
Ні, ну вони не підуть на вибори значною мірою, як щойно нам і запропонував урядовець. Але я не думаю, що треба закликати людей не ходити на вибори, якщо їм не подобаються ті чи інші політичні сили, або всі політичні сили. Треба висловлювати свою позицію в будь-який спосіб активно, шляхом голосування, хай навіть і проти всіх на виборчій ділянці. А взагалі я думаю, що навіть не це головне питання оцього виборчого законодавства. Якщо буде прозоре формування комісій, неможливість знімати кандидатів, буде кваліфікована більшість для прийняття рішень на комісіях всіх рівнів, то тоді можна говорити про прозорі вибори, незалежно від системи і незалежно від присутності чи відсутності графи проти всіх. А якщо буде як на попередніх місцевих виборах, коли все вирішували по 3 чоловіка в кожній комісії на користь партії влади, то тоді яка різниця, яка система?
От про формування комісії, власне, якраз мало відомо поки що про плани.
Мало відомо, тому що це ж тема найважливіша. Тому говорять про бар'єр 3, 4 чи 5%, блоки чи не блоки, проти всіх чи не проти всіх. А собака зарита в формуванні комісій. Чи буде можливість опозиції на паритетних засадах контролювати перебіг виборів, брати участь у підрахунку голосів, і чи опозиція доб'ється того, що влада через контрольовані нею комісії не буде знімати опозиційних кандидатів і навіть цілі опозиційні партійні списки. От якщо цього не трапиться, то не буде мати значення, є графа проти всіх чи нема графи проти всіх.
Змішана система вас не лякає.
Змішана система мене не лякає, хоча практика місцевих виборів останніх показує, що влада застосовує адмінресурс для проведення своїх кандидатів по мажоритарних округах у різний спосіб. І я думаю, що немає підстав думати, що ця практика раптом припиниться на найближчих парламентських виборах. Тому опозиції, звичайно, треба бути пильною понад усе у спостереженні за ходом виборів і відповідальною у визначенні єдиного кандидата від опозиції на кожен мажоритарний виборчий округ. Бо якщо буде війна всіх проти всіх в опозиції, то цим скористається влада навіть по тих регіонах, де традиційно є найбільша підтримка опозиційних сил.
З цього виходить, що ви проти підвищення прохідного бар'єру до 5%.
Це питання суб'єктивне, 3, 4 чи 5. Я вважаю, що бар'єр може бути різний для партії, для блоків, але тоді треба лишати блоки. Але цього влада також не хоче і просто хоче підняти для всіх бар'єр. Можна і цим шляхом іти, це не катастрофа, але, повторюю, це все можна робити тільки за умови прозорого формування комісій і прозорого перебігу виборчої кампанії. От якщо цього не буде, ну постав хоч 2%, все одно ті, щодо кого буде прийнято рішення, що вони не повинні пройти, і їхні кандидати не повинні перемогти на жодному мажоритарному округу, то так і буде.
Можливо, бар'єр дасть і позитив опозиції, тоді Кириленко, Яценюк, Гриценко, Тимошенко об'єднаються?
Я не думаю, що це основний батіг буде у цьому випадку. Я думаю, що основне питання – це спільність політичних позицій і спільність дій. От по багатьох напрямках опозиція вже це демонструє. От і по харківських угодах, і по спротиву прийняттю закону про мови реакційному від партії влади. Тому я думаю, що в опозиції якраз не все так погано, як намагаються нам представити.